Відкриє ваша перша вчителька Бондарець Наталія Григорівна, талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг.
Зустрічайте перший Б клас, яких виводить Блінова Наталія Олександрівна. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів.
Моє дитинство – це іграшок море і кульки, що летять над головою. Вони яскраво миготять на сонці і вибухають на мої долончі. Вони у небі, наче райдуга справжня, відразу сон наступа назавжди.
Мені стає тоді так радісно, і сонечко сяйво ближче так лагідно.
Тоді я наче потрапляю в казку і відчуваю промінчики ласки. Ми, першокласники, йдемо до школи, ми хочемо радіти усьому довкола. Сидіти за партою, писати букви, разом із друзями йти до науки.
Я хочу читати і малювати, а потім із друзями кульками грати.
Я хочу, щоб тільки вони вибухали і кольоровим розмаєм нас обсипали.
Хай буде мирною наша земля і різнобарвною квітнуть поля. Сонечко сяй,
всім нам завжди, щоб ми в Україні щасливо жили.
Ми діти війни, війни в Україні, на долю яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли. Ми діти війни, війни в Україні, звертаємось ми до світу. Ви нам поможіть і війну зупиніть, ми хочемо в мирі жить.
Ось, нарешті, настала урочиста мить, коли перший дзвоник закличе нас до навчання.
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків.
Хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Перший дзвоник надають учениця першого А класу Жила Катерина, учениця першого А класу Богдана Басак Мілана, учень першого А класу Манойленко Дмитро, учениця першого А класу Негода Віталіна, учень першого Б класу Богуцький Андрій, учень 11 А класу Пендер Данило, учениця 11 А класу Барчук Владислава, учень 11 А класу Клобуков Ярослав і учениця 11 Б класу Лебеденко Кіра.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника.
Бажаємо кожному з вас гарних оцінок,
нових звершень та блискучих перемог.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила,
Простяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та стає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного весь світ. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, вам ані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Ласкаво запрошуємо до країни знань усіх здобувачів освіти нашого закладу разом зі своїми наставниками-педагогами.
Рушаймо разом у край цікавих наук і невичерпних знань. Навчальний 2022-2023 рік розпочато.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою.
Іди, іди.
Ідіть, ідіть до класу, ідіть до класу. Ідіть до класу, ідіть до класу.